Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу не тільки знищення останнього мосту у Курській області, а й другої армії світу. Пограбували та вивезли тварин. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що заповідника Асканія-Нова більше немає. Окупанти пограбували його та навіть вивезли тварин до Криму і Росії. Втім, поки ці потвори грабують українські землі, наші Зе Ес У знищили третій і останній міст через річку Сейм у Курській області. Тепер близько сімсот квадратних кілометрів можуть потрапити до оперативного оточення. А ще воїни п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти разом з іншими підрозділами Сил оборони просунулись ще далі вглиб Курської області. І зараз я вам покажу, як вони скидали триколорну ганчірку в селі Апанасівка.
На на.
Дайте залупу нахуй. Хату чистими заходить.
Час історичних кадрів група двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади подолала вороже мінне поле та протитанковий ров на кордоні. А після запустили У Р сімдесят сім і пробили перші рубежі росіян і увірвались вглиб території окупантів. У нас тут вже збірка невдалих робот росіян на Курщині. сто п'ятдесят п'ята бригада Р Ф заблукали на Б Т Р в своїх полях. Ну а наші воїни підрозділу «Крила до пекла» знищили той лайновоз, щоб вони не страждали.
Покровський напрямок, тут наші хлопці тримаються як звіри. І зараз я вам покажу напружений епізод евакуації наших воїнів з позиції, до яких впритул підійшли окупанти. Розташування ворога в лісосмузі було накрите касетним снарядом, після чого екіпаж Б М П сорок сьомої окремої механізованої бригади викосили посадку та врятували чотирьох українських військових. Окупанти, дивіться, як працюють наші хлопці, їх ніхто не кинув. Тому раджу здаватися в полон, бо за вами, окрім наших хлопців, ніхто не прийде. Мічти збиваються, однак мова не про «Газпром Р Ф», а про полон. Так, ви все добре почули. Саме у нашому полоні здійснилась мрія російського солдата, і росіянець зустрів свого куміра, співака Олександра Ярмака.
Как тебя зовут?
А, меня зовут Вова. Э, Полностью представиться.
Полностью.
Логинов Владимир Владимирович. Саша Ярмак. Я вас уважаю. И ваши песни особенно.
А у Ростовській області розбушувався бог вогню. І вже другу добу там палає нафтобаза, до якої прилетів дрончик. Правда, гарно. Зараз ще трішки приємностей. Робота українського Мі двадцять чотири в якості П П О.
І як же швидко вмирають росіянські потвори. Сьогодні вночі втрати особового складу ворога перевалили за шістсот тисяч. Це виходить, стільки ж мамок на Росії залишились без синів. І їх це абсолютно влаштовує, бо ніхто навіть і не подумав зібратись і якось протидіяти війні. Ну добре, чекайте, скоро вас мільйон буде. Окрім трупаків, на нашій землі згнила і техніка ворога. За добу армія РФ втратила сорок вісім артсистем, п'ятнадцять бойових броньованих машин і п'ятдесят сім Б П Л А, п'ять танків та ще купу залізного сміття. На цьому все. Ми чекаємо ще більше добрих новин від наших котиків Зе Ес У і, звісно, допомагаємо їм донатами.